Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, любі малята! Ми з Боною раді вас вітати. Малята, у Боні є для вас загадка. Спробуйте її відгадати. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває, коли це буває? Вірно, навесні. Малята, а що ще буває весною, як ви гадаєте? Вірно, тануть сніги, журчать струмки, розквітають проліски і з'являються бруньки на деревах. Малята, у Боні є для вас дуже цікавий віршик. Слухайте його дуже уважно, бо потім Боня буде задавати вам по цьому віршику запитання. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Тож, малята, дощик який? Вірно, він теплий і синій. А що він робив? Вірно, він цілий день співав. Малята, а що трапилось в долині? Вірно, зацвів луг. А чого стало багато у лузі? Так, квіточок та діточок. Тож, малята, давайте повторимо цей віршик разом. Дощик теплий, дощик синій. Цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. А зараз наш Боня пропонує нам пограти в гру під назвою «Весна яка?». Малята, перед вами будуть малюнки, а ви повинні сказати «Весна яка?». Тож, малята, весна яка?
Вірно, вона квітуча і запашна. Весна сонячна та тепла. Весна весела і співуча. А ще вона дощова. Молодці, малята! Ви дуже вправно попрацювали. А нам вже час бігти, щоб придумати для вас ще багато чого цікавого. До нових зустрічей, малята!